Слава Ісусу Христу, доброго ранку, мої возлюблені братики та сестрички, молитва вранішня. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей день. Господи, дай мені цілком віддатися Твоїй святій волі. Господи, у всякий час цього дня у всьому настав і підтримай мене. Господи, які б я не одержав звістки протягом цього дня, навчи прийняти їх. Зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є Твоя свята воля. Господи, відкрий мені волю Твою, святу для мене і тих, хто мене оточує. Господи, у всіх моїх словах і помислах сам керуй моїми думками і почуттями. Господи, у всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи. Навчи правильно, просто розумно поводитися з усіма домашніми і тими, хто оточує мене старшими, рівними і молодшими, щоб мені нікого не засмутити, але всім діяти на добро. Господи, дай мені силу перенести в тому дня цього, що настає, і всі події протягом дня. Господи, керуй сам Ти моєю волею і навчи мене молитися, сподіватися. Вірити, любити, терпіти і прощати. Господи, не дай мене на сваволю ворогам моїм, але заради імені Твого святого сам води й керує мною. Господи, просвіти мій розум і серце моє для розуміння Твоїх вічних і незмінних законів, що управляють світом, щоби я, грішна Твоя дитина, міг правильно служити тобі і ближнім моїм. Господи, дякую Тобі за все, що зі мною буде, тому що твердо вірю, що тим, хто любить Тебе, все сприяє на добро. Господи, благослови всі мої виходи і входи, діяння, слова і помисли. Удостой мене завжди радісно прославляти й оспівати, і благословляти Тебе, бо Ти на навіки віків. Амінь. Возлюблені мої, всім вам благословенного і плідного дня. Навіть якщо в наших оселях немає світла, нехай світло батька нашого небесного буде в наших серцях. Мир всім вам в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Обіймаю вас так міцно, міцно. Пригортаю до свого серденька. Пока.